Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про розділові знаки в реченнях із прямою мовою. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Пряма мова інтонаційно виділяється в усному мовленні, і це має бути відображено відповідними розділовими знаками. Нагадаю, що пряма мова завжди відокремлюється лапками. Також важливо пам'ятати, що в лапки беруться знак питання, знак оклику і три крапки. Натомість крапка і кома виносяться за лапки. Якщо в лапках уже є знак питання, знак оклику чи три крапки, то після лапок не ставляться додаткові розділові знаки. Наприклад, «Яка ж ти розумниця!» – у захваті вигукнув тато. Олена зазирнула до класу і спитала: «Ірина Михайлівна не заходила?» Якщо пряма мова стоїть перед словами автора, після лапок ставиться кома або всередині лапок ставиться знак питання чи знак оклику чи три крапки. Перед словами автора ставиться тире. Слова автора пишуться з маленької літери. Наприклад, «Якийсь я сьогодні розгублений», – пробурмотів Дмитро. «Ми закінчуємо роботу о шостій», – повідомила продавчиня. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, після них ставиться двокрапка. Пряма мова береться в лапки й пишеться з великої літери. У кінці речення ставиться потрібний за змістом розділовий знак. Знак оклику, знак питання, три крапки пишуться в лапках, а крапка виноситься за лапки. Наприклад, каже дідусь: «Та хіба ж ти так навчишся?» Подумавши, Олена відповіла: «Давай спробуємо». Якщо слова автора стоять усередині прямої мови чи розділені прямою мовою, то розділові знаки можуть вживатися за кількома схемами. Якщо слова автора розривають цілісне висловлювання, перед ними та після них ставляться кома й тире, а продовження прямої мови пишеться з маленької літери.
Наприклад, виходить, здогадався Петро, це ви тут дослідження проводите. Якщо слова автора розривають пряму мову на межі двох речень, перед ними ставиться потрібний за змістом розділовий знак і тире. Після них ставиться крапка й тире. Пряма мова продовжується з великої літери. Наприклад, набігалась? Спитала мама. Мерщій мий руки і сідай обідати. Якщо слова автора стоять у середині прямої мови й умовно діляться на дві частини, одна з яких стосується першої частини прямої мови, а друга – наступної, то після слів автора ставиться двокрапка й тире. Продовження прямої мови пишеться з великої літери. Наприклад, «Заходь із флангу!» Чулися азартні вигуки трибун, але голос тренера їх перекривав. «Пильнуй центр поля!» Ну й насамкінець, якщо слова автора розділені прямою мовою, то після першої частини ставиться двокрапка. Далі йде пряма мова в лапках із великої літери. У кінці прямої мови ставиться потрібний за змістом розділовий знак. Перед продовженням слів автора ставиться тире. Продовження пишеться з маленької літери. Наприклад, на весь ліс лунало: «Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав». То дівчатка наспівували, збираючи суниці. На сьогодні у мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триватиме. І з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!